Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемося, як працювати з Lovable. Насправді це дуже-дуже крута річ. Це штучний інтелект, який допомагає нам створювати сайти, застосунки. Звичайно, є платні можливості, але ми скористуємося тими, які надаються нам безкоштовно. Безкоштовно надається п'ять кредитів на день, тридцять на місяць. Нам цього вистачить, щоб створити невеличкий сайт. Давайте спробуємо. Спочатку ми реєструємося або залогінюємося через якийсь з запропонованих варіантів. Так, ми вже тут. Але перед тим, як створювати наш сайт, поспілкуємося з ChatGPT. Це краще зробити, щоб надати Lovable відразу максимально детальний промпт, щоб зекономити кредити. Можна, звичайно, попрохати створити структуру сайту безпосередньо у чаті, але я пропоную скористатися асистентом Landing Page Structure G P T. Посилання на нього буде в описі цього відео. Давайте спробуємо натиснути на цю кнопку Create Landing Page for Product. Мені відразу пропонують відповісти на якісь запитання, що це буде за продукт, яка його аудиторія, які соціальні докази. Він уже заточений, цей помічник, під створення лендінгів, і тому тут такі в нього пропозиції. Я буду створювати доволі простий сайт, це буде мій сайт портфоліо. Ну, давайте закинемо промптик. Звичайно, якщо ви хочете піти більш таким шляхом серйозним, можете відповісти на ці запитання, тоді він точніше розробить вам структуру. Або можемо написати ось так: я хочу створити цей сайт у Lovable, створи структуру та промпт. І він мені щось таке напише. Він знає, що таке Lovable, створив структуру, тут вже так більш-менш чітко прописано. Це в нас Lovable Prompt. Далі ми пошукаємо референси. Ми можемо їх знайти на Behance, на Dribbble, але я люблю Awwwards, тому що там відразу вже живі сайти, можна подивитися, як саме сайт виглядає. Посилання будуть в описі цього відео, як завжди. Шукати портфоліо Web Developer, наприклад, ми можемо пошукати по цьому фільтру те, що нам подобається. Я знайшла, мабуть, ось такий ось референс, ось такий референс, щось таке я хочу створити приблизно. Зараз модний стиль гласморфізм. Якщо перейти на цей сайт, можна натиснути кнопочку Visit Site, ми побачимо, що це дійсно такий дуже модний зараз гласморфізм. Поки що мені потрібен тільки скріншот цього екрану, тобто картинка. Я її можу отак просто скопіювати, копіюється зображення, або зберегти, і переходимо в Lovable. В Lovable я можу додати або отаким чином своє зображення через плюсик, як завжди, або можу зробити вставочку через Paste, вставити картинку, це мій референс стилю, і піду в ChatGPT, структуру, скопіюємо її, я її копіюю, закидую в Lovable. А тепер я додам ще промпт, який мені створив теж ChatGPT, і ми його теж копіюємо і теж закидуємо в Lovable сюди. Так, ну я сподіваюся, йому цього вистачить, щоб щось створити. Поїхали.
Він почав думати, ми трошечки почекаємо. Так, щось таке нам показує, якісь свої можливості. А тут ми бачимо, що в нас щось таке тут відбувається. Працює над дизайном. Ну, почекаємо ще. Якщо подивитися на ціни, які нам пропонує Lovable, ми знаходимося зараз на Free Plan, і тут у нас дається п'ять кредитів, Daily Credits, тобто завтра мені щось ще видадуть, якісь кредити, і теж буде п'ять кредитів. Бачимо, що вона створює щось наступне, компоненти секції створює. Третій крок, вона робить index page. Чекаємо. Так, і схоже на те, що вона всі кроки створила, і в мене створюється сайт. І дійсно він дуже схожий по дизайну на той референс, що я задала. І ті частинки, які мені запропонував ChatGPT, вони теж тут є. Які є проблеми, як можна їх вирішити, всі блоки він тут мені надав, і що ми робимо. Ну, звичайно, їх можна прописати детальніше. І мені подобається те, що вийшло, подобається. Він сам мені додав якусь таку трошечки анімацію легеньку, і все класно, відгуки, і навіть згенерував мені зображення. Вау, круто! Тобто дуже класно попрацював. Ми бачимо, що ефект навіть він зрозумів, який мені потрібно створити. Спробуємо відредагувати щось. Для цього натискаємо Visual Edits. Так, це нас перекидає у режим дизайну сюди. І далі ми можемо свої тексти писати. Давайте спробуємо щось змінити. Наприклад, хочу додати, що я роблю і вебсайти, і якісь застосунки. Так, і оту стрілочку натискаємо, вона трошки думає. І бачите, вона змінила заголовочок. Так, можемо все редагувати. Ми знаходимося в режимі дизайну. Тут ще є режим коду, можемо переглянути код. І в нас є код. Тобто можемо подивитися на структуру, як це все зроблено, які тут є сторінки, походити по них. Тобто це справжній застосунок із кодом, і ми маємо до нього доступ, що теж дуже класно. Переходимо до режиму дизайну, наприклад. У мене трошки залишилося кредитів, один на сьогодні. Ну, спробуємо щось зробити. Хай нам змінює, наприклад, колір екрану. Ми отак це скопіюємо посилання, копіювати. Переходимо у Lovable, дамо посилання, так? А далі ми напишемо, що ми хочемо, щоб він зробив. Наприклад, зміну кольору фону на кожному новому екрані. Думає, ну, сподіваюся, що йому вистачить моїх кредитів, що залишилися сьогоднішніх. Вона каже, я побачив референс веб-сайт. І далі пішло читання, далі вона пішла по секціям, якісь зміни. Understand, так, darker, lighter, shades, the same, така ж палітра. Ну, хай думає, поки що він ще думає у нас. Редагує тепер.
Подумав, тепер редагуй. Тобто він ще прописує кожні свої роздуми чи кроки тут. Побачила помилку, я так думаю, і, і тепер вона її виправляє. Тобто вона автоматично ще й фіксує помилки свої. Тобто щось з нею зламалося, вона це побачила і вона її налаштовує. Я додаю альтернативні фони, кольори фону до кожної секції. Ну, почекаємо, ага, вже щось пішло. Так, футер. Ну, вона зробила перехід трошки різкуватий цей. Давайте подивимося. Ну, можливо, трошки вона грубіше зробила, ніж було у референсі. нуль free credits. Я могла б попрохати, щоб вона змінювала поступово, анімаційно, плавно ці бекграунди, але в мене вже не залишилося кредитів. А поки що ми спробуємо опублікувати наш проєкт. І в нас є дві чарівні кнопочки. Одна – це можемо його опублікувати на GitHub. Так, так, наш код, ми можемо собі забрати весь код. І потім, хто розуміється на коді, можна його виправляти, якось собі використовувати. Якщо у вас є аккаунт GitHub, дуже раджу скористатися Connect to GitHub. Так? Я повинна бути адміном, тут мене попереджають, я повинна сюди зайти. Вона робить зв'язок з моїм GitHub. Інколи потрібно почекати. Пароль прохає. Натискаю Continue, Connect, Transfer Anyway і можу подивитися. І дивіться, весь проєкт вже мій власний. Ми можемо також його опублікувати. Отут публікуємо його таким чином. Publish натискаємо. Може бачити його хто завгодно. Пропонують нам написати свій U R L або для автогенерації залишити його чистим. Так, отак написала. Save. Зберігла посилання. Публікую. Переходжу за посиланням. І мій сайт вже опублікований на хостингу Lovable, і все це безкоштовно. А як вносити зміни в проєкт? Наприклад, нам потрібно замінити фотографію на власну. Для цього переходимо в режим Code, шукаємо папку S R C, в ній папку Assets, там, звичайно, розміщується зображення, та натискаємо іконку поряд з назвою цієї папки. В полі для чату з'являється позначка Assets. Далі закидуємо свою фотографію, можна з комп'ютера, та вставляємо промпт Replace Developer Image to this one і натискаємо на кнопку зі стрілкою. Після цього картинка змінюється. Щоб дані на сайті вступили в силу, потрібно виконати наступні дії: натиснути на кнопку Publish, а потім на кнопку Update. Після цього достатньо перечитати сторінку, фотографію на сайті буде оновлено. Якщо ми перейдемо до GitHub, ми побачимо, що там також оновилися файли. Тобто Lovable залишається пов'язаний з GitHub та слідкує за оновленнями. Як ще можна скористатися можливостями Lovable?
Наприклад, ми хотіли б допрацювати дизайн сайту у Figma. Спробуємо такий ось плагінчик H T M L to Design. Цей плагін допоможе відтворити дизайн будь-якого сайту за його адресою U R L. І зараз ми закинемо сюди наш рядочок, U R L-адреса нашого сайту, який ми щойно опублікували. Ось він. Так, і давайте імпортуємо. В нього є деякі налаштування, автолейаути хай будуть, локальні стилі зміни хай будуть, або які існують, можна вибрати, hover ефект хай будуть, і це в нас не дозволяють нам на безкоштовному варіанті, додати гіперссилки хай будуть, ну хай так. І ось ми отримали макет дизайну нашого сайту у Figma. Досить грамотно створеного, є автолейаути, компоненти та навіть стилі. До речі, якщо сайт створений у Lovable, можна опублікувати його на іншому хостингу, тобто ми не залишаємося назавжди прив'язаними до цього сервісу. Ми вже розмістили код сайту на GitHub, далі ми можемо опублікувати його, наприклад, на хмарній платформі Vercel. Переходимо до розділу налаштування на GitHub, і в нас він зараз як приватний. Якщо у вас теж він приватний, то змінимо Visibility до публічної. Так, і я розумію ефект, що його будуть бачити всі, і зробити свій репозиторій публічний. Посилання на Vercel є в описі цього відео, але його можна знайти і за допомогою пошука Google. Давайте подивимося прайсинг, і він є хобі Free Forever, тобто він у нас безкоштовний. Пропонують ввести адресу репозиторію GitHub. Отак можемо скопіювати U R L репозиторію, далі вводимо його сюди. Continue. Проходжу авторизацію, зв'язок, тобто з GitHub. GitHub аккаунт треба додати. Так, тепер я себе обрала тут. Після того, як Vercel під'єднаний до вашого GitHub, ви можете створити новий проєкт. Отак. New Project. Далі, тут уже бачу він моє ім'я, і далі ви можете імпортувати якусь версію якогось проєкту. Після того, як ви його обрали, наприклад, ми хочемо імпортувати такий варіант. Залишилося натиснути Deploy, і у вас буде цей проєкт розгорнутий також таким ось чином. Після того, як проєкт розгорнутий, його можна подивитися отак.
І ось наш сайт. І також можна переглянути деталі цього проєкту таким ось чином: посилання, яке веде на сам проєкт, коли він був створений, і інші речі. Або можна натиснути сюди і теж перейти на сам сайт, який вже знаходиться на Vercel. Ми бачимо, що в цьому випадку тут вже немає позначки Lovable. Крім того, зв'язок Lovable із GitHub залишається, і також залишається він із опублікованим сайтом, який ми публікували тут. Ось такий чудовий ми з вами розглянули інструмент, як Lovable. Він дуже крутий, дуже класний. Спробуйте, можна створювати не тільки лендінги, можна створювати сайти багатосторінкові, можна створювати сайти навіть з бекендом, застосунки, тобто дуже-дуже такі гарні можливості, і насправді все це робиться швидко і красиво. І ми будемо продовжувати серію таких відео. Далі ми розглянемо ще деякі дуже цікаві сервіси штучного інтелекту, які допомагають нам створювати і зовнішній вигляд наших сайтів чи застосунків, і фактично їх самі. Тобто залишаємось на зв'язку, чекаю на вас. Приходьте, побачимось!